Друзі, привіт! Ділюсь сімейним рецептом квашених огірочків. Він дуже простий і виходить у кожного. Я впевнена, що у вас також вийде. Нам знадобиться огірочки приблизно однакового розміру і зелень для консервації. Сам рецепт розрахований на 3-літрову банку, тому будемо складати все в неї. Відправляємо в банку листочки лаврушки, перець горошком та перець духмяний і часник. Також додаємо декілька гілочок кропу, парасольку кропу і листочок хрону. Його попередньо потрібно порізати або поламати для того, щоб він віддав свої аромати. А потім нам знадобляться огірки. Їх потрібно попередньо замочити на 2-3 години і відрізати у кожного попку, для того, щоб огірки дуже швидко заквасилися. Сам процес квашення займає приблизно 5-7 діб, в залежності від розміру та сонячності і теплоти в вашій будівлі або де ви будете квасити. Складаємо огірки в 3-літрову банку під самий край та намагайтеся зробити це дуже-дуже щільно. Тепер підготуємо розсіл. Для цього беремо сіль, цукор і прохолодну воду. Наливаємо і розмішуємо до повного розчинення. Далі заливаємо цим розсолом огірки і додаємо звичайну фільтровану прохолодну воду під самий край банки. Також обов'язково ставимо банку в якусь ємність для того, щоб в процесі, коли огірки будуть бродити та кваситися, ось ця зайва рідина, яка утворюватиметься, вона стікала в неї. І прикриваємо огірки капроновою кришкою. І тепер найголовніше, обираємо саму сонячну сторону і ставимо огірки кваситися. Через 2 доби ви побачите, як розсіл почне мутнішати і огірки поступово змінюватимуть колір з зеленого на більш жовтіший. Готові огірки можна залишити в банці або перекласти в лоточок і обов'язково охолоджуємо перед дегустацією. Вони дуже смачні і чим більше вони стоять, тим смачнішими стають. Обов'язково спробуйте та приготуйте. Смачного!